Вітаємо у лабораторії морських інтелектуальних технологій Agua.AI та презентуємо мегакораблі, згенеровані інструментами штучного інтелекту. Ці гіганти моря використовують для різних цілей. Перед вами вантажні контейнеровози, здатні перевозити понад 20 тисяч стандартних контейнерів. Їхні двигуни можуть мати потужність до 80 тисяч кінських сил, що дозволяє цим кораблям долати тисячі кілометрів з високою швидкістю та ефективністю. Прикладом мегакораблів є круїзні лайнери. Ці плавучі міста можуть вміщувати до 6 тисяч пасажирів і понад 2 тисяч членів екіпажу. Таке судно розвиває потужність близько 100 тисяч кінських сил, завдяки якій він може плавати зі швидкістю до 22 вузлів. На борту таких кораблів є розважальні комплекси, аквапарки, ресторани та багато іншого. Отож, тримаємо курс на інноваційне майбутнє інтеграції фізики та судноводіння. До нових зустрічей у лабораторії морських інтелектуальних технологій!